З керівником Центру трансплантології лікарні Святого Пантелеймона першого медоб'єднання Львова Максимом Овечкою говоримо про ретрансплантацію в Україні, тобто про заміну пересаджених раніше органів і як це налагоджено у нашій країні. Розмову в етері Громадського радіо веде Мар'яна Чорнієвич. Отож, наскільки часто ретрансплантації потребують пацієнти і наскільки в Україні є для цього усі, так би мовити, засоби, аби робити і проводити такі операції?
Це історія, яка є нерідкісною. Ретрансплантації проводяться і в Україні вже також. Це складна історія як в хірургічному, так і в технічному плані, і ми тішимося за цей перший випадок саме з пересадкою серця, який зроблений Борисом Михайловичем Тодуровим, оскільки це дійсно такий вже вищий пілотаж трансплантології.
До речі, станом за, на тепер, за минулий рік в Україні триста тридцять сім людей отримали нові нирки, сто сім людей отримали печінку і сімдесят один українець отримав нове серце. І також після значної перерви в Інституті серця, вже нами згаданому, пересадили навіть легені. Це була перша пересадка для ті команди цього закладу. Якщо говоримо саме про повторну трансплантацію, то чи є розуміння, які органи можуть потребувати цього найчастіше?
Так, звісно, взагалі всі органи можуть потребувати, оскільки орган пересаджує, пересаджений орган, він має свій ресурс, він не буде працювати, так би мовити, простими словами, до ста років, якби це працював свій. Цей орган буде завжди чужим для організму, яка б хороша сумісність між донором і пацієнтом не була. І тому е, така історія часто потрібна. Що стосується трансплантації нирок, це частіше. Тут пацієнти, е, це поширена історія, тут пацієнти можуть переживати дві, три, е, іноді чотири трансплантації протягом життя. З печінкою трошки рідше, і з серцем це також трошки рідше, але кож... і з легенями також. Але кожен орган, він має свій ресурс, є середній термін роботи, це може бути там десять років, що стосується нирки, там і до п'ятнадцяти, це що стосується інших органів, тому час обмежений, ресурс обмежений, тому часто треба проводити ретрансплантації.
Станом на початок цього вже нового для нас дві тисячі двадцять п'ятого року у національному листі очікування перебуває три тисячі п'ятсот сімдесят вісім людей. Хтось з них чекає на нирки, хтось на печінки, Хтось на серця і, звісно, також на легені. За час Великої війни, пане Максиме, що ви спостерігаєте? Чи змінюється на краще в Україні культура донорства органів? Чи є зміни в цей бік? Чи ми все-таки ще в стані стагнації і аби заповідати там після, наприклад, смерті свої органи іншим людям, аби врятувати їхнє життя, наразі це ще дуже непоширена практика?
Ну, в першу чергу, стагнації немає, є ріст. Тобто кожного року це велика радість, що у тяжкі воєнні часи, але кількість трансплантацій збільшується, цього року це п'ятсот шістнадцять.
Угу.
Дійсно, стагнації немає, є розвиток, він не є аж такими космічними темпами, як би того хотілося, але впевненими кроками з невеликим перерістом, але щороку є ріст. В Україні, в принципі, вже є вся, ну, майже вся інфраструктура для цього зроблена. Звісно, у військовий час це складніше, оскільки немає повітряного сполучення між донорськими базами та центрами трансплантації. Але ріст є. Що стосується донорства як такого, то тут також показники кращають. Якщо взяти згоди на посмертне донорство, то з кожним роком кількість згод більшає. Українці більше довіряють цій, цій гілці медицини і розуміють, що вона є дійсно рятівною, і значно є більша довіра, ще більш, все більше і більше є трансплантованих пацієнтів просто серед популяції, і є гарне інформаційне поле сформоване, про це вільно говорять, і саме головне, що це абсолютно безкоштовно.
От якраз хотіла вас запитати стосовно того, що найбільш переконливо працює у тому, аби схиляти українців до посмертного донорства, аби заповідати свої органи, пожертвувати людям, які цього потребують. Це ЗМІ, і ми, зокрема, теж повинні більше працювати, так би мовити, на цьому полі. Чи лікарі, якісь інформаційні кампанії по самих медичних закладах. На вашу думку, що повинно тут працювати?
Тут все важливо.
Угу.
Я вважаю, що однаково як лікарська робота інформаційна, так і робота ЗМІ. В першу чергу це донесення інформації, що це чесна історія, що органи, вони не, не лікар вирішує, кому буде пересаджений орган, що є в нас незалежна єдина державна інформаційна система, яка називається ЄДІСТ. Це комп'ютеризована система, досить автоматизована. Тут немає якогось ручному режиму визначення розподілу органів, і це чесна історія. Плюс друга історія, що це абсолютно безкоштовно. Тут ніхто не отримує ніякої фінансової вигоди, абсолютно сто відсотків оплачує держава за трансплантацію. Пацієнт не платить нічого. І коли ця інформація поступово поширюється, то довіра, звісно, збільшується.
А як стати донором? Можливо, хтось з тих, хто зараз нас слухає, захотів би підписати цю згоду, куди варто звертатися?
Так, це робиться нескладно. На жаль, немає якогось онлайн-методу, це треба фізично знайти лікарню, в якій є трансплант-координатор. Тобто, але зараз це поширена спеціальність, трансплант-координатори є майже у всіх закладах обласного, обласних і міських рівнів. Треба прийти в таку лікарню, знайти трансплант-координатора і просто написати заяву, згоду на прижиттєве донорство. Далі трансплант-координатор цю заяву бере також копії документів і вносить всі ці документи в, в систему ЄДІСТ, про яку я раніше казав. І далі там реєструється цей випадок, і все. Це досить просто.
До речі, нещодавно дізналася, що першу у світі операцію з пересадки внутрішнього органу живій людині здійснив, хто б ви могли собі, наші слухачі і слухачки, подумати, український хірург, професор Юрій Вороний. Ця пересадка нирки відбулася ще далекого квітня тисяча дев'ятсот тридцять третього року, майже сто років тому. І от станом на тепер говоримо про те, що трансплантація і пересадки органів в Україні стрімко розвиваються останніми роками. Дійсно, ви вже згадували, пане Максиме, про те, що через велику війну зараз неможливо трансплантувати органи літаками чи вертольотами, як їх раніше постачали. Як ви зараз з колегами налагоджуєте перевезення органів? Можете розказати, це відбувається, можливо, залізницею чи все-таки автомобілями у супроводі поліції, наприклад?
Так. Так, дев'яносто дев'ять відсотків це є автомобільне сполучення. Звісно, ми не можемо покрити весь радіус України, тобто кожен центр трансплантації має певний радіус, який він може покрити автомобільним сполученням. Нам в цьому завжди охоче допомагає поліція. Вони дуже професійно тут діють, максимально швидко везуть органи, доставляють. Але за час повномасштабної війни все-таки, якщо я не помиляюся, тричі все-таки авіаційне сполучення було задіяне, і тоді були попереджені всі служби про те, що це є вертоліт, який летить з органом для критичного пацієнта. Один чи два рази це було для дитини, тому навіть в такий час це можливо. Але зараз дев'яносто дев'ять відсотків це є автомобільний шлях сполучення, ну, в принципі, вже до того також адаптовані.
Зрозуміло. До лютого двадцять другого року українці часто їздили до Білорусі на трансплантацію. Зрозуміло, що після того цей шлях для нас перекритий. Що зараз роблять ці пацієнти? Чи всім вистачає, ну, тобто, зважаючи на те, яка черга в Україні, так, куди люди звертаються, яка країна зараз, можливо, замістила ту ж Білорусь?
Ну, зараз трошечки змінилося все, всі, все фінансування, яке було направлене на державне фінансування, яке було направлене на лікування пацієнтів за кордоном, воно направлене на українські клініки.
Угу.
І за ці кошти в наших клініках ми можемо зробити в чотири рази більше трансплантацій. Тому, умовно, якщо там за рік в Білорусі могло пролікуватися там п'ятдесят пацієнтів, то зараз в Україні це буде там двісті, оскільки в Україні це в три-чотири рази дешевше. І не, такої потреби вже немає, щоб пацієнти шукали собі за кордоном якісь трансплантації, оскільки, ну, практично всі проводяться в Україні і в немалій кількості. Що стосується просто переселенців, то пацієнти, які є переселенцями в інші країни, в основному європейські, то я неодноразово чув, що ці країни беруть на себе повне зобов'язання і проводять трансплантації таким пацієнтам, проводять трансплантації легень в Польщі, нирок недавно нашому пацієнту в Нідерландах пересадили, в Німеччині, тому зараз це також можливо.
Зважаючи на те, що так зросла кількість операцій, які можна провести, чи вистачає фахівців?
На сьогоднішній день, ну, кваліфікованих спеціалістів їх є, їх більше є з кожним роком. Якогось дуже гострого дефіциту не можу сказати, що є, оскільки зараз в Україні є аж сорок закладів, в яких, які мають ліцензію на трансплантацію. Звісно, десь половина тільки проводить трансплантації, але це дуже велика кількість центрів, якогось гострого дефіциту немає.
Про ретрансплантацію органів та як це працює в Україні говорили з керівником Центру трансплантології лікарні святого Пантелеймона першого медоб'єднання Львова Максимом Овечкою. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чорнієвич.